Складнощі органи прокуратури області виконують функції, які на них покладено Конституцією України та Законом України про прокуратуру. Особлива увага приділяється нагляду за додержанням законів, які проводять органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання та досудове слідство, а також координації їх діяльності у посиленні боротьби зі злочинністю та корупцією. З цього приводу у першому кварталі проведено уже три наради, з яких дві координаційні та одна міжвідомча, на яких узгоджено спільні узгод... заходи правоохоронних органів, спрямовані на стабілізацію криміногенної обстановки. Практична реалізація цих заходів вже дає перші позитивні результати. Спільними зусиллями правоохоронних органів у взаємодії з громадськими формуваннями з охорони громадського порядку у першому кварталі поточного року порівняно з аналогічним періодом минулого вдалося зменшити рівень загальної злочинності. Число зареєстрованих злочинів зменшилось на тридцять відсотків, а в цифрах це чотири тисячі триста сорок п'ять проти шести тисяч ста шістдесяти восьми злочинів.